Шановне панство, всім привіт-привіт. Всім мої вітаннячка, всім миру і добра. Так, що хочу сказати. Сьогодні хочу для вас відкрити два набора. Один я вже купив, один зараз буду купувати. Вони ідентичні, да? Е- і подивимося, чи взагалі окупиться воно, чи не окупиться, наскільки буде цікаво. Це вже будемо судити і дивитись по тому, що ви напишете в своїх коментарях. Надіюсь, вам сподобається. Да? І, ну що, приступимо. Подивимося, що ж нам таки випаде. Останнім часом щось не дуже щастить в цих різноманітних наборах. Ну що ж, треба пробувати, а вдруг, а вдруг, а вдруг. Так, ну що, надіюсь, сподобається. Поїхали, збери їх всі. Два штучки. Перший. Перший нам нічого не приніс цікавого, на жаль. Так, і другий. Ну, збери їх всі, як збери їх всі. Тут, в принципі, нічого і дивуватись, да? Так, що далі? Е- Давай далі містики попробуємо відкрити. Хоча б, можливо, тут щось нам цікаве випаде. З першого містика нічого не випало. Ну, дешевий набір, то те і маємо. А ви дивіться, купувати чи ні, якщо мені не фортить, це не означає, що вам не підфортить. Так, чорна скринька дає максималку і одну другого рівня. Ну це добре, тому як дуже рідко чорні скриньки кидають далі. І тут дає максимум і чотириста. Так, ну що, давай її відкриємо. двадцять відсотків на третю і п'ять на четверту. Що ж ти нам цього разу принесеш? Ні, далі не пускає і дає дуже мало. триста золотих. триста золотих. Це, звісно, слабо. Ну що у нас залишається? Із набору два мега і два сюрпризи. Ну давай мега відкриємо. Давай мега відкриємо. Так, дає, до речі, чорну скриньку. Одну. Ну давай звідси і попробуємо. Попробуємо відкрити. Так, пропускає нас далі, дає другого рівня. Добре, можливо, третього. Давай, давай, допоможи. Ні, на жаль, не дало, но дало шістсот. Забираємо. І ще одна чорна скринька. Першого рівня. Не поняв. Чи це другого було? Ну, коротше, п'ятсот дало.
Це, напевно, друга, тому що по першому максимум чотириста. І залишається два сюрприза. Тут дійсно, можливо, буде сюрприз. Я його спеціально ставив на сам фінал. Титан Черетір. І давай десятку, можливо, якусь хотілося би. Так, і контейнер КПЗ. Угу, КПЗ. КПЗ, можливо, нам і повезе. От що. Чи є в мене цей танчик? Зараз подивимось. Непогано було б отримати золото. Так, чотири нагороди і, на жаль, зовсім нічого. Ні, танчика цього в мене немає. І талісмани. Тільки талісмани. Ну давай. Хоча на тебе буду надіятись. Давай, багато нагород. <laughs> Пожалуйста, ні. Ну, дало вільний. В общем, друзі, крутанув. Мені цього разу нічого не дало, на жаль. Е, Золото ми, звісно, потратили. Да, навіть не відбили. Ну, вам хочу подякувати за перегляд. Підпишіться на канал, поставте свою вподобайку, напишіть свій комент. Хочу вам побажати міцного здоров'я. Всім миру, добра, всім удачі, всім па-па.